Тарас.
Доброго дня.
Підскажіть, будь ласка, чи плануєте ви долучатися до підтримки урядових програм у своєму місті та регіоні та яким чином?
По-перше, звісно, плануємо, тому що ми віримо, що Сумщина – це не лише прикордонний регіон, а це й територія можливостей. Після перемоги ми хочемо повернути всіх, хто виїхав з Сумщини, і відновити її економічний потенціал. Для цього, до речі, розробили одні з перших стратегію економічного відновлення і розвитку Сумщини, навіть уже версію 2.0 прийняли, тому що ми її розробили ще в травні-квітні минулого року, коли вигнали орків із Сумщини.
Прекрасно. Скажіть, чи є у вас в планах саме конкретні кроки для підтримки малого та середнього бізнесу та які саме ці кроки?
По-перше, я хочу сказати, що конкретні програми в нас вже діють на Сумщині обласній по підтримці малого і середнього бізнесу. Ми виплатили біля 9 мільйонів малому і мікробізнесу, який зазнав руйнування внаслідок обстрілів, тому що ми прикордонна область, ще раз повторюсь, 564 кілометри кордону, щоденні обстріли. Отже, ми виплачуємо мікромалому бізнесу до 100 тисяч гривень з обласного бюджету, коли він зазнав прямих втрат свого майна внаслідок агресії. Крім того, ми заклали 10 мільйонів, зараз збільшуємо до 17 мільйонів на підтримку агропромислового сектора Сумщини. Підтримуємо, знову ж таки, фермерське господарство, селянське господарство, агробізнес, зокрема тваринництво. Тому ці програми діють, але внаслідок сьогоднішнього форуму там отримав ряд контактів, є домовленості, зокрема по програмі 579. Можливо, ми розглянемо кооперацію з відповідним фондом. Також з Еллою Лібановою домовились про дослідження стосовно населення, щоб точно знати структуру населення, кількість населення. Це нам також допоможе розробляти адресні цільові програми підтримки бізнесу разом з урядом.
Дякую. Прокоментуйте також, будь ласка, важливість програм «Є робота», «єОселя», «Переробка 579» саме для вашого регіону.
Зрозуміло. По єОселі, по-перше, теж комунікуємо з Ощадбанком щодо розробки механізмів компенсації тих відсотків, які залишаються на позичальнику, тобто 3 або 7%. Перше, для військових ми вибираємо, скоріше за все, цю цільову групу. Щодо переробки, звісно, ми розуміємо, що додану вартість потрібно залишати в Україні. Аргументи сьогодні ще раз прозвучали. І разом із підприємницькими спільнотами, з громадськими організаціями, з Радою підтримки бізнесу обласною ми будемо максимально поширювати інформацію. До речі, от по програмі GIZ, якщо згадати, там до 5 тисяч євро виплачують, до 4 тисяч євро, якщо не помиляюсь. Сумщина одна з найбільш активних серед прикордонних регіонів по подачі заявок. Тобто ми даємо цю інформацію разом з бізнес-спільнотою, намагаємось бути проактивними в усіх ініціативах і урядових, і міжнародних організацій.
А можете коротко Сказати, куди можуть люди звертатися за консультацією та цією інформацією, де вони можуть отримати якраз по цим програмам допомогу?
Перш за все, я раджу звертатись до Департаменту міжнародної діяльності економічного розвитку. Далі в нас доволі активна агенція регіонального розвитку. Ми її, до речі, запустили під час воєнного стану в минулому році. Вона діє трошки більше року, але вона дійсно активна. Крім того, цілий ряд громадських організацій, Рада підтримки підприємництва, Богдан Мусунов, його багато хто знає, Григорій Старіков, це керівник агенції. Тому, шановні колеги, хто мене почує, побачить на Сумщині, звертайтесь до нас. Ми відпрацюємо з вами всі аспекти, дамо вам найбільш актуальну інформацію.
Дякую.
Да, дякую.